Особливо, знаєш, там є дослідники, які кажуть, ми там знайшли в метричній книзі 100 років, там багато цих жителів дожили до 100 років. Я кажу, чекай, чекай.
Ну, розумієш, коли 100, зрозуміло, від балди написали, бо дуже стара було. А 112, ну мене зразу насторожило, ну так точно.
Я колись приїхав і спілкуюсь з людиною, а він каже, о, там є стара баба, вам з нею треба поговорити. І це літня людина, я з нею говорю. І він каже, я коли був малий, вона вже була стара. Это же государственные документы, там не может быть ошибок. І, ну, це недобре, як на мене. Це, як, знаєш, про таку неповагу до своїх предків, що, типу, я сусіда запишу своїм батьком там, чи твоїм батьком. Це, як на мене, смертельний гріх в генеалогії не вказати, звідки ти взяв інформацію. Джерело, фонд, опис, справа, номер сторінки. Звісно, до нас часто клієнти ображаються, що ми знайшли не то, що вони пам'ятають, чи не те, що їм розказували в дитинстві.
Ні, не так, не так.
І
Ви знайшли те, що вони не хочуть чути.
часто пишуть, знаєш, чи розказують там з розповіді бабусі. Але я кажу, дивись, в тебе як мінімум дві бабусі.
Друзі, продовжую рубрику «Розмови з Віктором Долецьким». Нагадаю, це наш партнер, директор Центру вивчення генеалогії «Пращур». Наступна тема, про яку ми поговоримо – помилки в генеалогічних джерелах, характерні помилки дослідників і як з цим боротися. Посилання на попереднє відео за участю Віктора Долецького знайдете в описі під цим відео. Привіт!
Вітання, Ярослав.
Вікторе, давай поступово пройдемося по основних генеалогічних джерелах, про які ми говорили у попередньому відео. Отже, метричні книги різних епох і країн, з якими працюють дослідники. До чого нам треба прискіпливо ставитися, де на нас чекає якась підстава, тобто неточність чи помилка, яка може завести нас на якісь манівці, тобто ми можемо зробити якусь кардинальну помилку.
Найчастіші помилки в метричних книгах, якщо ми говоримо, да і в інших типах документів, це по батькові. По батькові вказується в різних документах, може бути різне і може відрізнятися. І тому ми, наприклад, знайшли факт народження нашого діда, і там він буде вказаний там Петро Іванович, наприклад, з нашим прізвищем, а насправді він не Іванович, а Васильович. І якщо би ми знайшли народження інших дітей нашого Петра Івановича, а точніше Васильовича, ми би в цьому переконались. Тому, ну, давай так, помилка найчастіша по батькові. Також буває помилка банально в імені. В прізвищі також. Ми вже не говоримо про, чи точніше треба буде поговорити про зміну прізвищ, коли одне прізвище перетікає в інше, чи коли замість прізвища записується прізвисько, яке побутувало в селі, наприклад, і воно там виміщає прізвище, або в деяких документах записується замість прізвища.
Вік вказаний з помилками при шлюбі, тому що, ну, чи при смерті дуже часто вказаний помилковий вік, але й при шлюбі він часто помилковий. Тобто люфт про якісь плюс-мінус 2 роки – це типова історія. І я більше дивуюсь, коли вказаний точний вік при метричній книзі був, чим коли він відрізняється на 1-2 роки в ту чи іншу сторону. Це якщо ми говоримо про шлюби, але якщо ми говоримо про смерті, то там вік може відрізнятися і на десяток років вліво чи вправо. Найбільший розбіг років – це був 29 років, який я зустрічав. Тобто людині записали, що їй 90 років на момент смерті жінці, а насправді їй був 61 рік. Відповідно, чекай, ну да, 61 рік. Там цікава історія, там виходить, що якось цій жінці набігало кожна сповідалка, там багато документів, кожен якийсь факт, який я з нею знаходив, їй накидувало декілька років, і ну, набігало, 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 і в підсумку набігло 29 років до її життя. Це, звісно, виключення з правил. Зазвичай там різниця 5, ну, до десятка років, ну не 29. Але тим не менше бувають і такі великі розбіжності. І зрозуміло, коли людина знаходить там запис смерті свого прямого предка, де вказано 70 років, а, до речі, округлена цифра 70, 75, 80 – це вже підстава запідозрити, що це неправильний вік. Це такий середній вік, як собі люди уявляли, що людині стільки років. Особливо, знаєш, там є дослідники, які кажуть, ми там знайшли в метричній книзі 100 років, там багато цих жителів дожили до 100 років. Я кажу, чекай, чекай, вивірено по народженнях чи не вивірено? Якщо не вивірено народження цих людей, не вірю, що вони дожили до 100 років. Це умовно писали там, людина настільки стара, що ніхто не пам'ятає, там, умовно, всі її діти вже покійні, і швидше за все онуки покійні, людина так довго жила. Тому там їй писали сотню, там, а насправді їй могло бути там 80-90 років.
Ти мені нагадав.
Тому до віку так, з підозрою. І є таке правило: чим менша людина, чим менший вік їй вказано, тим точніший це вік. Умовно, якщо ми бачимо в сповідалці дитині 5 років, то це плюс-мінус 1 рік. Але якщо ми бачимо при смерті 90 років, отут може бути плюс-мінус 10 років уже.
Це ти мені нагадав про 100 років. Я знайшов бабцю Дарку, знайшов її смерть. І було записано, що вона померла в віці 112 років. Ну, розумієш, коли 100, зрозуміло, від балди написали, бо дуже стара було. А 112, ну, мене зразу насторожило, ну так точно. Значить, можна вже, ну, одна з версій можна довіряти, правильно? Якщо 112, не 110, там, не 150, а 112.
Виявляється, я, правда, не знайшов її безпосередньо народження запис, але за іншими документами я вирахував там плюс-мінус, їй було десь 80 з копійками на момент смерті.
Ну, от розбіг.
112. Ну чому така точність дурнувата, я так і не зрозумів до сьогоднішнього дня.
Я тільки що проговорив це, ну, кажу, що людина настільки стара, що всі її діти вже померли. А ми ж говоримо про середній вік там в районі 60 років. І навіть якщо людина дожила до 80 років, то чи пережила 80, більшість її дітей вже будуть покійні. Ну, там онуки кажуть, та боже, ми ще були не народжені, як це там за цара Тимка ця людина жива, там влупим їй 100 років, там, да? Або навіть взагалі нащадки там десь пороз'їжджались, людина собі живе і думають, що вона там стара споконвіку живе така. Ну, знаєш, в селі я колись приїхав і спілкуюсь з людиною, а він каже: о, там є стара баба, вам з нею треба поговорити. І це літня людина, я з нею говорю. І він каже: я коли був малий, вона вже була стара. Ну, знаєш, от фраза «я коли був малий, вона ще була стара». Тому так, да.
Ми вже зачепили трішки, що оцей от вік найбільше може бути помилка саме в сповідальних розписах. А от що саме не так? От яка була основна причина оцього такого перебільшення чи навпаки? Ну, як правило, більше робили вік набагато більше, ніж він відповідав насправді.
Ну, треба розуміти суть сповідальної розпису. Сповідальний розпис, суть нього була, хто прийшов до сповіді, перелікувати хто. А вже скільки їм було років на цей момент, ну, це вже була така додаткова інформація, яка для цілі сповідки, ну, мала другорядне значення. Тому священник там на око часто цей вік проставляв. Часто, знаєш, буває так, дивишся сповідалку, там вік вказаний, дивишся наступну, точно такий самий вік прописаний, ще одну, такий самий вік. У мене таке враження, що він просто брав попередній рік, переписував її, вказував той самий вік і типу, що всі прийшли до сповіді, та й все, та й гайда. Ну і швидше за все, це в деяких селах так і робилось. І відповідно, вони там не відрізняються за близькі роки. Тому вік тут, да, такий досить приблизний в сповідалках, ну тому що це була другорядна така річ, яку не контролювали. Давай так, основний момент, що ведення сповідалок контролювалось, а в який там вік, хто там його контролював?
Дуже другорядне.
Да.
Вікторе, а які помилки зазвичай трапляються в ревізьких казках?
О, в ревізьких казках якраз помилок значно менше. Особливо, я вже говорив по чоловіках, по віку, тому що це було прив'язка до рекрутського збору. Треба було знати, який вік. Там часто навіть точна дата народження хлопчиків вказувалась, щоб розуміти, чи йому вже є 18, чи йому немає 18. Ну і відповідно, хоча є помилки навіть в ревізіях, і є додаткові ревізійні казки, які виправляють оці помилки. Тому треба звертати увагу, хоча, якщо ми порівнюємо умовно сповідалку, про яку ми тільки що говорили, і ревізійну казку, то ревізійна казка набагато більш точніша, ніж сповідалка, особливо частина про чоловіків. Частина про жінок, там вік теж грає, там по батькові часто грає, там замість другої дружини ще першу могли писати, і навпаки, там, ну, коротше, дуже там більше помилок в жінках, чим в чоловіках. Знову ж таки, це через те, що подушне платили тільки чоловіки, тому їх облік був більш важливий, більш точніший. Тому ревізії зазвичай вони більш точніші. Ну, хоча людський фактор, знаєте, ніхто не відміняв. Колись мені одна жінка каже, я їй кажу, що тут помилка, там при народженні вашого прадіда там не вказаний вік, там, точніше, вказано по батькові помилково, і там ось ми перевірили по таких-таких документах, і там все сходиться, ну буквально, там доведена помилка. І вона каже: «Это же государственные документы, там не может быть ошибок». Ну, і знаєш, так, ну, типу, кажу, чекайте, чекайте. Хто створює державні документи? Їх створюють люди. Все, що роблять люди, містить помилки.
Людський фактор.
Ну, це треба розуміти, да? І, до речі, знаєш, як часто нова школа дослідників, вона дуже посягає, дуже покладається на різні бази, ну, типу там Family Search. І якщо він Family Search не знайшов там по індексу народження людини, то він каже, її немає. Я кажу, чекай, чекай, хто створював індекс? Індекс створювала людина. Людина помиляється. Ну і відповідно, я більше радше люблю працювати з оригіналами і вивіряти документи. Не без того, щоб щось пошукати по Family Search, але перевірити потім по оригіналу – це must have, просто потрібно.
От ти на самому початку, перш за все, згадав імена по батькові, то я теж згадав, в мене по одній з гілочок моя пратри бабця Стефанида Яворська. Вона цей період дуже немає в мене документів, і вона два рази згадується в метриках як Іванівна, а два рази згадується як Михайлівна. А документів практично немає за цей період, і я так і до кінця не встановив, чи вона сам. Моя версія, що Михайлівна, але я не можу це доказати, і тим більше я так і не дослідив, якого саме вона роду, тому що вона Яворська вже була по чоловікові, а якого вона саме роду, і там в мене генеалогічна стіна. То я просто теж, власне, ти почав про по батькові, то я згадав свій випадок.
Я зазвичай покладаюсь на те по батькові, яке вказано в молодшому віці. По тому самому принципу, що з віком. Тому що, ну, одна з причин, що чому людей міняється по батькові? Тому що, ну, наприклад, був чоловік, в нього дружина, в них є спільні діти, і тут чоловік помер, і жінка одружується вдруге. І часто цих дітей від першого шлюбу починають писати по батькові, по другому чоловіку дружини. І, відповідно, тут може бути помилка, одним по батькові чи іншим. Треба згадати незаконно народжених дітей, в яких взагалі не було по батькові, яким не писали при народженні по батькові. В них рахувало, що в них батька немає, відповідно, по батькові немає. Але в пізніших документах їм вказували по батькові. Зазвичай це було або по хрещеному батьку, або Іванович, або Васильович. Це найчастіше ці люди отримували отакі по батькові. І вони могли мінятися, опять-таки, в різних документах, тому що ізначально в нього не було по батькові, тому в одних документах буде Іванович, в інших Васильович, а ще в третіх там Олександрович по хрещеному батьку.
Вікторе, а давай йдемо далі. От які помилки ти зустрічав найбільш характерні в посімейних списках і господарських книгах?
Я думаю, все теж вік, по батькові, імена, прізвища, не вказали людину. Наприклад, там є діти, і когось з дітей пропустили. Буває, цілу родину могли в якомусь документі пропустити і не вказати, іначе вона би там мала бути, але її немає, тому що її пропустили. Або саме образливо, коли, знаєш, пропускають прямого предка. От я якось шукав, не помню населений пункт уже, але там Кіндрат, основний наш предок прямий Кіндрат, ну таке, ну не Іван і не Петро, особливе ім'я. І я знаходжу в 1912 році, це по Волині, перепис населення, ой, цей сповідальний розпис 1912 року. І там склад родини і прізвище співпадає, а Кіндрата немає. І по батькові таке. І я підозрюю, що це по віку дуже підходить, що це прямий предок, є сім'я прямого предка, але Кіндрата немає. І відповідно я клієнту скину, кажу, дивись, оця сім'я швидше за все, але він там мусив бути, причому йому там Кіндрату мало бути умовно якихось 6 чи 7 років, ну ще в наймити не пішов, десь не живе окремо, мусив жити з батьками, я маю на увазі. А його там немає. А потім ми знайшли факт народження Кіндрата, і там вказані ці батьки, його банально пропустили в 912 році.
Не вказали, і якби ми, наприклад, досліджували тільки по цьому документу, ну це глухий кут, ми би не вивірили. Через то я наполягаю на те, що будь-яку знайдену інформацію бажано вивірити по декількох джерелах. Там знайшли метричний запис, ще в сповідальному розписі підтвердження, знайшли сповідальний розпис, склад сім'ї чи в ревізійній казці, обов'язково вивірити по метричних книгах при умові, що вони збереглись, і знайти точно факт народження. І ми в своїх родоводах ми прописуємо так, що ми, наприклад, знайшли людину по сповідалці, і ми пишемо, що рік такий-то народжений, і вказуємо, що вирований з сповідального розпису за такий-то рік і такого-то віку. І це ще не факт про народження, це версія. А коли ми вже знайшли метричний запис про народження цієї людини, то ми рахуємо, що ми підтвердили факт народження цієї людини в ось цих батьків. Ну, ось такі нюанси, це вже в нашої внутрішньої роботи, але ми обов'язково прописуємо, звідки ми взяли цю інформацію. Чи це там з усних розповідей родини, чи це з такого документу, чи це з такого документу, чи це з таких-то, таких-то роздумів. Буває так, що родина маленька, ми знаємо вже, досліджуючи там всі документи, що їх там було буквально одна сім'я. І далі, коли ми працюємо з документами там початку 19 століття або ж з 18 століттям, і бачимо, що період, коли народився прямий предок, немає, але є сусідній. А ми навіть по батькові не знаємо прямого предка. Але ми бачимо, що є всього одна пара в цьому селі, яка народжує дітей в цей період. От ми пишемо, що з великою ймовірністю це саме батьки ось нашого прямого предка. Але ми обов'язково прописуємо, що це не факт, а версія. І да, в родових деревах може бути ряд цих версій, і якщо є документи, по яких можна перевірити ці версії, це треба обов'язково робити. Але буває так, що немає документів, по яких можна перевірити версії.
Вікторе, дивися, ми з тобою проаналізували коротенько, які можна зустріти помилки в основних генеалогічних джерелах. А які можуть бути наслідки от отримання такої помилкової інформації, як з цим боротися? От в тебе ж були, напевно, подібні випадки у твоїй практиці?
Ну ось які наслідки? Що ми збиваємося не на ту гілку. Тобто ми знаходимо, наприклад, що при народженні діда вказано, що його батько там Петро Васильович, а насправді його батько там Кіндрат Васильович, наприклад, а рідні брати між собою. І ми не тій людині під'єднуємо нашого прямого предка. Виходить, що ми збились. Ну, окей, коли ми збились ще На рідного брата, але це може бути не рідний брат, а якийсь умовно там троюрідний, чотирьохюрідний. Ми на сусідню гілку взагалі підцепили. І мені коли присилають родоводи наших колег на вивірення, і коли фрагментарні родоводи, коли там знайшли цей факт, зробили скачок, знайшли цей факт, зробили скачок, знайшли цей факт. Там часто такі помилки, коли люди не вивіряють всі документи, не перекривають іншими типами документів, не вивіряють достовірність цієї інформації, то в родоводі може бути багато помилок. Тому я кажу, чим більша кількість опрацьованих основних документів в родоводі, тим точніший родовід. Ну, це аксіома, це правило, треба це розуміти. Якщо в родоводі переглянуто 10 документів і виведений родовід в 10 покоління, таке буває при хорошому збереженості документів, ревізії, сповідалок це можна зробити. Але це не якісне дослідження родоводу, бо все ж таки ще не вивірено метричними книгами кожен із записів, все-таки їх треба вивіряти. Тому основна, як на мене, такий гріх, який це може призвести, оця помилка, це перескок на сусідню, на іншу гілку. І якщо не вивірити це, то так в родоводі вашому і залишиться, що умовно ваш прапрадід – це там людина, яка була чотирьохюрідним братом вашого справжнього прапрадіда, а не вашим прапрадідом. І, ну, це недобре, як на мене. Це як, знаєш, про таку неповагу до своїх предків, що, типу, я сусіда запишу своїм батьком там, чи твоїм батьком. Все ж таки треба розібратися в цій ситуації при умові, що збережені документи і записати правильний ланцюжок прямих предків.
Дивіться, це помилки, які характерні для генеалогічних джерел, які можна там знайти. А от які помилки найтиповіші роблять дослідники, так би мовити, на рівному місці, які теж можуть призвести до якогось хибного шляху?
Ну, давай вкажемо не вказання джерел. Просто от коли при дослідженні не вказано джерело, звідки взята та чи інша інформація. Це, як на мене, смертельний гріх в генеалогії не вказати, звідки ти взяв інформацію. Джерело, фонд, опис, справа, номер сторінки, копія прикладена знайденого факту. Це, ну, колись я за це бився, прямо там насаджував українську генеалогію, щоб всі так робили. Зараз більшість дослідників так і робить. Хоча є люди, які там цим все одно страждають і джерела не вказують, мов, на що вони треба. Більшості клієнтів, по-чесному, джерела не настільки важливі. Люди не так на то звертають увагу, які люди не фахові. Ну, по-чесному, вони й не мали би на то звертати увагу. Тобто для цього є професійне ком'юніті, щоб насаджувати ось ці такі принципи гарного дослідження. Тому за джерела не перестаю битись, вказання джерел.
Ну і знову ж таки, невивірення інформації по інших джерелах. Тобто знайшов собі по батькові там, чи знайшов сповідальні розписи і прийняв це за правду, чи версію не перевірив по інших типах джерелах. Хоча я ще можу зрозуміти, коли немає джерел і немає по чому перевірити. Але часто джерела є, і це можна було перевірити. Ну, тут треба вказати, що часто сам клієнт не дає можливості вивірити метричні книги, наприклад. Колись в мене була ситуація, ми зробили родовід, буквально переглянули там десяток сповідальних розписів, вивели родовід і, ну, виклали клієнту, зробили родовід і кажу: давай перевіримо по метричних книгах. А клієнт каже: ні-ні, все, мені достатньо, ми зупиняємо дослідження. І він зупинив дослідження, але ми зробили сайт MyHeritage, відповідно туди прописали людей. І потім з цього роду з'явився, ну там, по-моєму, це був чи племінник, чи з бокової гілки клієнта, який сам досліджував родовід, і він, значить, починає перевіряти метричні книги, і там мені пише, що от там пращур наробило помилок в моєму родоводі, там от це не точно і це не точно. Я кажу, згоден з тобою, тому що мій замовник не дав можливості вивірити це по метричних книгах. А ти це знайшов в метричних книгах. Він каже, да, в метричних книгах. Кажу, молодець, красавчик, напиши нашому клієнту, якщо ти з ним спілкуєшся, про то, так, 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 що тут є помилки, що тут їх треба виправити. Або звернутися в пращур, і ми це все перевіримо.
Вікторе, то чим повинен насамперед керуватися дослідник? Ну, щоб мінімально допустити, щоб не допустити будь-якої помилки або мінімальну кількість помилок. Ну, відповідно, щоб не ввести себе в оману і щоб не піти хибним шляхом.
Ну, ще один з принципів, який теж треба згадати, це документ завжди ставиться в пріоритет усній інформації. Часто знайдена інформація в документах не співпадає з тою інформацією, яку знають в родині усно. І доводиться пояснювати клієнтам, що це нормально, що пам'ять людська помиляється, і що документ, він зазвичай точніший, ніж людська пам'ять. Перший момент. Другий момент – джерела. Третій момент – вивірення по інших типах документів кожного факту. Ну, знову ж таки, якщо це можливо.
Бо я тут ще одну аналогію, що це перегукується, знаєш чим? З родинними легендами. Що теж родинні легенди, люди там передаються в покоління в покоління, перекручується все, а потім, коли береться документи, якщо вони знаходяться, звичайно, а воно там абсолютно не відповідає дійсності.
Так.
То це теж майже одне і те саме, правда?
Звісно, до нас часто клієнти ображаються, що ми знайшли не то, що вони пам'ятають, чи не те, що їм розказували в дитинстві.
Ні, не так, не так.
І
Ви знайшли те, що вони не хочуть чути.
Таке теж буває. Але частіше всього це, ну, просто не підтверджена легенда, або там відрізняються якісь деталі, або, ну, серйозно відрізняється легенда. Там є зазвичай якесь раціональне зерно, але багато чого можуть відрізнятись. І люди кажуть: ні-ні, ви не то знайшли, шукайте мені так, як треба. А то що ви тут понаходили не так? І, ну, більшість людей адекватні, вони розуміють, що от є документи, от є, можуть проаналізувати джерела і прийти до думки того, що й прийшов дослідник. Чому це так? Але, ну, трапляються ж різні персонажі і в наших клієнтах також. Хоч, знаєш, робота з людьми завжди важка, але в нас чудові насправді клієнти в пращура і в генеалогії взагалі, тому що зазвичай до дослідження родоводу приходять саме свідомі люди і такі досить розумні і досить свідомі люди. І з ними такі ситуації не часті, хоч іноді трапляється і таке.
Вікторе, і традиційно на закінчення розмови, що би ти порадив початківцям, от саме через призму нашої сьогоднішньої розмови про помилки, хибні шляхи і так далі?
Використовувати те, про що ми поговорили. Ще раз підкреслю, прописуйте джерела усної інформації або письмової, обов'язково джерела, фонд, опис, справа, номер сторінки. Не просто там знайшов на якомусь сайті на Family Search. Подивіться на якомусь, ну, коли вказали посилання з Family Search, це вже добре. Але, ну, це не ідеально. Ідеально розібратися, в якому фонді, в якому архіві, в якому описі, в якій справі зберігається та чи інша інформація, і вказати саме джерело цієї інформації, або прописати, що це з усних розповідей такої-то такої людини. Часто пишуть, знаєш, чи розказують там з розповіді бабусі, але я кажу, дивись, в тебе як мінімум дві бабусі, а часто бабуся називають прабабусею, тому треба вказувати прізвище, ім'я по батькові з розповідей, якою ви це записали. Ну і не лінуйтесь вивіряти ту чи іншу інформацію. Тобто, якщо ви знайшли вже склад родини по ревізійній казці, чи по сповідальному розпису, чи по першому загальному перепису населення, все одно перевіряйте метричні книги і переконуйтесь, що це правильно було записано і там немає помилок. Ну і гарних вам досліджень.
Вікторе, дякую за такі детальні роз'яснення і подальших успіхів тобі на ниві генеалогії. Дякую.
Дякую, Ярослав.
Друзі, а ви напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас виникли питання, і ми обов'язково знайдемо час, щоб дати вам відповідь. До зустрічі! Па-па!